Друзі, всім привіт! Вибрались в лісочок на грибочки і тільки зайшов, зразу біленький. Ну, це що таке? Так, це тут не щири. Так, добре, давайте погуляємо, та й щось позбираємо. Гриби тільки починаються. Ну, дивіться, я таких трошки зібрав більше, а тут дивіться, вон є. Ну. Ще маленькі грибнички. Тобто ще є і будуть. Йдемо далі. Так, грибочки ховаються, ну вже побачили, і дивіться, жик. А ну, який красунчик. Біленький. Я лисички теж збираю, бачите, такі во. О. Вони на зажарку дуже смачні. А тепер дивіться. Один сховався, трошки над'їджений. Другий сховався. Ну, давайте очі портимо. Отакий красунчик. Один. Другий. Цей над'їджений. По факту шляпку лишилась, якась мишка його з'їла. Добре, оглядаємося по-любому, де ще є. Сидить собі тут. А, я думав, сирота, а він не сирота. Дивіться, яка красота. О! Вони тут кучкуються. Знаєте, така парочка. Так, такий ж. О, такий козак. Ой, ламався. Лежить. Такий. Вони всі поховалися, бачите? Скажи, зграя білих. Ну, сантиметрів такий, цей на десь сантиметрів 12, цей на 10. Файненький. Дорога, машина стоять, а він собі отут во причаївся. А ну дивіться, який красунчик. Ох, аж лопнув. А? Красавець. Ну, таку в корчику. От одна дорога. От вихід, якраз машини стоять, люди говорять. А тут грибочок собі сховався. І недалеко поряд. О! Ще один красавець.
Серед дубів. О! Ми знайшли ще одного красунчика. Так, головне не пропустити. І ще один за гілочкою. Ліг. Гілочкою положили. Ой. Гілочку геть. О, там. Там ще й маленький є. <laughs> О, такі о. Знаєте, як гілки його притиснуло. Красунчик. От тут знайшов грибок, дивіться. Просто розгортаючи листочки. Що думаєте, що жолудь? Фігушки, то не жолудь. Дивіться, як він далеко. А закопався хитрун. Як там не було, зараз ми легонько зайшли в березову посадку, то все берез. Ну і відповідно підберезовики. Отакі о. Опачки. І опачки. Так, дивимося по сторонах. Вони темненькі, можуть ще бути. Я гриби збираю, я зразу по факту чищу. Тобто я його зірвав, зразу його почистив і в пакет. Дивіться, тако візуально ви тако подивилися, тут позбирали, позбирали, і вроді би немає, немає. А він, бачите, наглядь за листочком сховався. І зразу чистимо. У мене батько збирає свинухи, бачите, дивіться. Вон свинухи, вон свинухи, дивіться, скільки їх є тут. Ну, я їх не збираю, зато серед них, дивіться, який хитрун замаскирувався. А ну, давайте його відшпортаємо. О! Красавець, не? От хитрун. Замаскирувався. Не встигаю відійти, тільки почистив. І дивіться. Ще один тут о, замаскирувався. О, і ще один, дивіться, дивіться. Походу я його черканув капт. Видно, який стоїть чисто, а ні, він просто лопнув. Або його щось поїло. Такі пузанчики. От ще раз дорога. І попри дорогу. Дивіться, один здоровань, вон ще один. І вон дивіться, під листочком. Вон.
О!
Дивіться, такий здоровань. Зараз тато зірве. А ну.
Тато не йшов. Ха-ха. А то мама скаже, а, нічого не назбирав.
Один білий.
Нічого не назбирав. Опа. Треба мамі показати, що я збирав білі також.
А ну, давай покажи.
А, трухлява нога.
Та він трухлявий, його, напевно, або.
Але ти жива, ти знаєш.
Його хтось надгриз, бачиш?
То просто нагриз.
Хтось його згриз ножку.
Але він живий.
Він живий, так.
Ти зафіксував, що мама скаже, що тато нічого не збирав.
Все зафіксував, все.
А ну, о, який красунчик.
Фокус.
Файний, великий. Ох.
Може, ще є?
Так, порожній пакет відгрузили. Гриби, переїхали трохи в інше місце, гуляємо. Хотів поприкалуватися. А ну. Чуєте, як шипить? Який равлик великий. То знаєте ті, що типу, напевно, маски роблять. Омолоджуючі з равликів. Вони типу зморшки забирають, заживляють рани, шрами. Так, зайшли трошки далі в ліс, проїхали. Ну, там по тому лісі ми погуляли десь годинки півтора-дві. Вирішили трошки поміняти локацію, погуляти ще в іншому лісочку. Дивіться, як гарно сонце світить. Яка краса. Люблю гуляти лісом. Корисно для здоров'я. Та маховички. Дуже смачні гриби, до речі. Смажити, закривати, консервувати.
Дуже красивий банк.
Вони і гарні в банці. Так само, як і маслята, дуже смачні. Всім рекомендую, бо я знаю, є одні неграмотні, які думають, що це якісь погані гриби і їх викидають. О, бачите. Дивіться. Ой, обірвав. Ось така губочка у них жовта знизу. Гарненький грибочок. Так, польський гриб.
Не лякалося.
А ну, зривай.
О!
Тобто він має таку темну ножку, вон ще один.
О.
І вон там ще під ялинкою, бачиш? Вон маленький.
Ага, угу. Бачу.
Ось така краса. Так, гуляємо, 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 гуляємо. Тут тиць. А ну давайте подивимося, який він за красивий. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. А ну. Красавець. Оце я розумію грибочок. <laughs> М? Гуляє, гуляє. Тут далі ще один красунчик, диви, такий пузань. О, пузанчик такий файний.
Ну, так поряд з ним он листочки трошки поуправляємо. І ще один пузань. А? Так, дивіться, скільки тут ще маленьких грибочків. То ще буде і будуть гриби. То тільки початок. І от ще один. Ой, красунець. Ух, яка груба ножка. А? Красавчик. Польський гриб, я його, правда, трошки ногою копнув. Але ножка ціла, жити буде. Гілка, коротше, пригнула на нього і шпринкнула. Так, а це ще два польських. Ось такі о грибочки. Бачите, гуляючи по лісі, заходите в одну посадку, одне росте, в другу посадку, друге росте, в третю посадку третє росте. А зараз переважно тут переважають польські гриби. Поки що ні білого, ні червоняка мені тут не попадалося. У нас ялина і граб. Посадка. Свинухів валом. Вон, вон, вон. Ось там свинухи. І великі, і малі. І вони тут, во, бачите. Їх багато хто збирає. Ну, тато так само вже мій досить не збирав. Вже їх ніхто не хоче, бачите. Дивіться, валом. Можна мішками назбирати. Відварюють їх там, солять, в олії якось маринують. Коротше, смачний гриб, але з ним просто багато мороки, бо його пару разів треба відварювати. Але він смачніший, ніж опеньки, щоб ви поняли. Досить смачно навіть. Бачите, їх валом. Дивіться, все в цих грибах. Ну, таких грибів ми вже назбирали досить, тому вже на такі навіть гриби ми не звертаємо уваги. Так, є, до речі, підпеньки. Не знаю. Може і зрізати, до зажарки піде. Файні, дивіться, корчики. Красиво, правда? Так, є випадки, коли гриби ростуть внизу, а є випадки, що треба бути альпіністом. <laughs> Оце вони повилазили, щоб ви поняли. Давайте приближу. А ну, є бажаючі в альпіністи побавитись?
І це ще не одне дерево, таке саме ще одне. Щоб ви поняли. Ой, зараз буде прикол. <laughs> На підпеньки треба йти з драбиною, аби залізти. Щоб ви поняли, це дерева сухі. Вони повисихали. Оце просто завалилося на одне з дерево і сперлося. І воно не падає. І таке ствол такий розколихати трошки проблемно, щоб він хрупнув. Ну, бачите, рядом одна частина відламалася, повалилася. А цей аварійний, бачите, на ньому підпенічки ростуть. Ну, давай. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Як? О. Нормальний. Польський. Підпеньок нам досить. Ми не за підпеньками прийшли. Збираємо грибочки. Так. Під старою поламаною берізкою у нас теж причаїлися два грибочка. А ну-ка давайте глянемо, що це є. А, це, походу, маховички є. Так, цей хробочливий. Цей живий. Маховички. Одне чудо. В торфі виросло. Друге чудо. Пойдуть. О! Він там один чи ще один є?
Не видно більше. Але чистенький.
Файна груба ножка польського. А ну давай. І вон ще один. Що, хробочливий, так? Ну, хробочливий то нафіг. Ніхто з ним бавитися не буде. Хробочливий, викидай. А ну цей зріж, він трошки зверху тваринкою покусаний.
Зараз маленький.
Але чи він. Не, він такий порядно з'їджений. Забий.
Знаєш, от тут, ну, таке, що обидно.
Та він весь поточений. Що, яким чином його обрізати? Не знаю, викидай, не треба ховати хробів. І так хватає грибів. Прям дивіться, дорога. Жук. І тут прямо в фосі. Який коник сказав, зривай. Зривай його і покажи, приклади до голови, щоб було видно, який він завеликий.
О, оце великанчик, красавчик. Це називається удачно зайшов.
Так.
Це говорить про те, що якщо вам треба гриби і ви маєте цей гриб знайти, то немає значення година, немає значення місце, ви на нього натрапите.
Йду по дорозі.
Добре. Давай, давай. Коротше, тут якийсь <laughs> біля мене розвертався, загадив мого джипа в смерть. Весь в болоті, і на капоті. І тут я стільки болота на ньому не намірився, як той тут напіляв. Що тут цей крутився, вертівся, що цей тут місиво наробив. Караул. Красунчик. Ну він в цьому пейзажі просто аж бомбезний. Так, зараз покажу, що ми там нарізали. Вон, дивіться. Це маслюки. Якось він там то ли сонячний гриб називається, чи як. Маслюк сонячний. Він всередині має так само має губку, плівочку і ось така у нього шапочка. Дивіться, вони тут прямо біля альтанки собі повилазили. Так. Вроді би всі зібрав. Ну, вроді би всі зібрав. Так, ще. От, коротше, дивіться, скільки нарізано. М?
Ще не все.
Та якщо так взяти, подивись, вон в фосі теж он жовтіється. А ну, то маслюк? Чи то ні, то лист, то лист. Все. От такі вони. Дивіться.
Маслята.
Маслюк, маслята. Ну він якось десь прямо біля ноги. Десь.
Ага, не бачу.
Якось він там сонячний гриб, чи як він називається, не пам'ятаю правильно. Треба буде потім загуглити. Бо їх там є різні, вони є червоні і є такі от жовті. Серед ожини можна познаходити. О, бачите. Таку. О, хтось надів його. А на, кидай свій кульок. Тут ножку хтось надкусив. Ці гриби так само смачні, а вон видніється. Ой, ой, гілками поламало. Ожина. Гілками його поламало, перетиснуло ожина. Все, коротше, закругляємося. Так, урожай нашої гриболовлі. Це друга партія, це перша партія, це перша партія тата, це друга. Коротше.
У мене є і білі, вони під маслятами.
<laughs> Та відео видно, на відео видно.
І багато білих.
Все. Закругляємося, їдемо до домів. Як неділя, доці день народження, треба віддихати. Всім па.